Вітаю вас, мої любі учні! Ми продовжуємо з вами розбирати завдання ен ем те дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогоднішній урок буде також корисним для дітей, які закінчили сьомий клас, восьмий, дев'ятий, десятий, тому що ми тут будемо повторювати властивості степенів. Е, потрібно встановити відповідність між виразом один, три і тотожним йому виразом а де, якщо а довільне додатне число, яке не дорівнює одиниці. Щодо того, що а не дорівнює одиниці, йдеться про область допустимих значень, тому що в другому завданні, наприклад, ми бачимо з вами в знаменнику вираз, вираз а один мінус а, і якщо замість а підставити один, то в знаменнику будемо мати нуль, а на нуль ділити не можна. В першому випадку ми з вами маємо просто ділення степенів з однаковими основами. А в четвертому степені поділити на а в третьому степені. Тут ви можете скористуватися, якщо забули властивості, і додатковими матеріалами. В додаткових матеріалах ви знайдете, що при множенні степенів з однаковими основами показники додаються, а при діленні, просто подивіться, записане ділення у вигляді дробу. Так, дробова риска також означає знак поділення. Ділення означає, що нам потрібно показники відняти. Основу ми залишаємо без зміни, а від показника діленого віднімаємо показник діл-, дільника. Отже, отримаємо а в першому степені або просто а, і обираємо варіант відповіді Д в першому зав-, в першому завданні. В наступному завданні ми вже з вами бачимо дріб. І, м, давайте з вами, ем, згадаємо таку, якби, е, такий ланцюжок складемо. Дивіться, як тільки ми бачимо з вами дріб, це фактично означає, що нам тр-, хочеться його скоротити. Його спростити – це значить скоротити. І тотожні перетворення можуть якраз бути пов'язані саме з скороченням. Але для того, щоб скоротити, потрібно розкласти на множники і чисельник, і знаменник. І отут уже, подивіться, в додаткових матеріалах ми не маємо з вами ніяких формул, ем, розкладання на множники, окрім формул скороченого множення. От, але ж, е, наші міні-конспекти нам вдо-, допоможуть. Розкладання многочлена на множника ми починаємо з вами вивчати ще в сьомому класі з винесення спільного множника за дужки. І це взагалі самий легкий спосіб розкладання на множники. Ну, а математики Ми, жартуючи, кажемо, народ ледачий, тому ми завжди намагаємося зробити спочатку дуже просто. І ми бачимо тут всі способи розкладання на множники в нашому міні-конспекті. Перші три з них ми вивчили в сьомому класі, і четвертий спосіб вивчили в восьмому класі. Сьогодні, якщо ви побачите, подивитесь на цей перший, на цей другий вираз, який ми зараз маємо, то ви побачите в чисельнику спільний множник. Спільний множник – це А, так? Тобто, подивіться, будь ласка, А в квадраті у нас написано, то в чисельнику ми маємо А в квадраті відняти А в знаменнику один мінус А. Значить, в чисельнику ми зможемо з вами винести А за дужку, А в квадраті поділити на А буде А, і А на А буде один. Знаменник поки що просто перепишемо. І тепер давайте подивимось, що ми з вами маємо. Ми маємо, що в чисельнику є вираз а мінус один, а в знаменнику один мінус а. І вони не дорівнюють один одному. Але як вони відрізняються, ці вирази, один від одного? Подивіться, будь ласка. У числа а знак плюс, перед, перед числом а немає ніякого знака, отже, це число, плюс, це число з плюсом. У одинички знак мінус. А в другому виразі навпаки, у одинички знак плюс, а у а мінус. Кажуть, що такі вирази відрізняються знаком. Якщо вони відрізняються знаком, то можна спробувати винести мінус в одному із цих виразів за дужки. Тоді, якщо ми це зробимо, нам потрібно буде змінити знаки внутрі дужок на протилежні. Тобто мінус, коли залишається перед дужками, тепер ми можемо на перше місто поставити а, бо воно з плюсом, а на друге одиничку, воно з мінусом. Тобто, подивіться, як ми з вами змінили ці вирази, які відрізняються знаком. Так, напишу тут, відрізняються знаком ці вирази. Тобто, подивіться, якщо ми тепер в чисельнику залишимо з вами той самий вираз, а знаменник замінимо на той вираз, який ми зараз отримали, коли винесли мінус за дужки, то тепер ми побачимо, що множник а мінус один являється спільним, і на нього ми можемо скоротити. Таким чином, в чисельнику залишиться тепер просто а, а в знаменнику мінус один, тому що при діленні ми будемо мати з вами, ділимо само на себе вираз, то отже, відповідно, буде одиничка, а мінус залишається. один поділити на мінус а поділити на мінус один буде мінус а. І ми оберемо з вами варіант відповіді Г.
І третє завдання стосується властивості логарифмів. Давайте ми з вами спочатку перепишемо цей вираз, який ми тут маємо. сім в степені мінус логарифм по основі сім числа А дорівнює. Давайте подивимося, які властивості ми маємо з вами в додаткових матеріалах щодо логарифму. Маємо властивість а в степені логарифму по основі а числа b дорівнює b. Тобто, подивіться, будь ласка, виходить, що сім в основі логарифма, сім в основі степеня, бачите, от як тут а, могло б дорівнювати просто оцьому числу. Але нам заважає оцей мінус, який стоїть перед знаком логарифму. Подивіться, будь ласка, мінус – це фактично мінус один. Тобто ми маємо з вами властивість, що якщо перед логарифмом стоїть число, от вона у нас тільки ця властивість зараз записана трошки в іншому вигляді. Давайте ми її перепишемо з вами. Написано n помножити на логарифм по основі а числа А, числа b, на логарифм по основі а числа b. І тоді це буде дорівнювати цьому логарифму по основі а числа b уже в n степені. Тобто, подивіться, зараз оцей мінус означає мінус один помножений на логарифм. N – це ось ця мінус одиничка. Значить, ми її можемо помістити в степінь підлогарифмного виразу. Тобто тепер у нас буде а в степені мінус один. І тут знову нам потрібні властивості степенів. Що ж таке а в степені мінус один? Знову ж таки, можемо в додаткові матеріали подивитися з вами. Подивіться, будь ласка, а в мінус першому степені за цією властивістю – це одиниця ділена на а в першому степені. А а в першому можна просто не писати. Отже, ми тепер напишемо з вами, що ми тут маємо логарифм по основі сім числа один поділити на а.
І повертаємось до нашого завдання. Отже, тепер замість показника мінус логарифм в степі, по основі сім числа одна ата, ми з вами запишемо те, що ми тільки що отримали. І тепер подивіться, будь ласка, оце основа степеня сім і основа під е, самого логарифму сім. Ось вони, бачите? Начебто один одного знищують, і повинна залишитися тільки підлогарифмний вираз, в нашому випадку цей вираз дорівнює один поділити на а. Отже, ми маємо відповідь один поділити на а. Подивимось, чи є у нас такі відповіді тут. Так, бачимо, що це варіант відповіді В. Хоча, можливо, щоб такого, можливо, що такого варіанту і не було. Тоді, можливо, ми б могли за оцією властивістю, яку ми тільки що, бачите, записували, просто написати це іще і навпаки, що це а в мінус першому степені. Можливо, такий би був варіант відповіді. На всяк випадок ми це повинні з вами розуміти. Але в даному випадку ми знайшли варіант і тому увідповіднили ці завдання один три до відповіді тотожних їм від А до Д. один Д, два Г і три В. Будемо продовжувати з вами готуватися до ен ем те в наступних наших відео. Наступне завдання буде стосуватися геометричного завдання на відповідності. І я чекаю вас в моєму аккаунті. Якщо ви тут вперше, то, будь ласка, підписуйтесь, щоб завжди знати більше і вивчати математику легко.